Всім привіт! Ви на каналі Dragontry Games, і сьогодні ми будемо проходити гру від Mob Entertainment. І, до речі, тут є українська мова, і це дуже круто. І це Poppy Playtime 3 Глибокий сон. Давайте почнемо нову гру. Так, тут рекламка, і ми її вже всі бачили, давайте її вже пропустимо. Так, йде завантаження. І капець. Нас несе кетнап. І хоче нас виконати в люк. Ну, то що зазвичай. Він нас взяв, забрав з поїзду з Poppy Playtime 2 і переніс сюди. І хоче викинути нас в люк, як сміття. Дуже круто. Ну, так. Во! Во він, капець, як він круто виглядає. Так, все, він нас викинув. Нас хочуть сплющити. Капець, яка тут графіка! Вау, мені подобається. Тут графіка просто, ну, дуже класна. Так. Тепер треба йти і <laughs> головне, щоб нас не сплющило в листочок. Опа. До речі, тут кнопка присідання появилась, і це дуже круто, що персонаж не сам присідає. О, тут стіна появилася. Круто. Ну, не появилася, вона тут була. Ой. Вона тут була, просто я грав Poppy Playtime 3 від Junior Play Studio. Подивись обов'язково оце от відео. А тут вау. Тут все є. Так, і зроблено це дуже якісно. А куди стрибати? А, все нормально. Так, стрибаємо сюди, сюди і. Давай сюди! Є, я встиг. Тепер трошки піднімаємось і стрибаємо. Є! Я професіонал паркуру в Poppy Playtime. Присідаємо. І йдемо відкривати оці от двері. Відкриваємо. То що тут появилася зелена кнопочка, типу ти нажимаєш на екран, коли там світиться в тебе оцей кружечок. То це якраз таки дуже круто, що отак зробили, це набагато простіше, ніж в Poppy Playtime 2. Ну, само тикається ніби. Так. О, ще один паркур. Зараз його з першого разу маю пройти. Так. Опа, і сюди! Сюди! Сюди стрибаємо, сюди! Так. Перша частина паркуру пройдена, залишилося другу частину пройдено. Пройти, точніше. Так. І сюди. Давай, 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 біжи, давай швидше, трошки швидше, давай. І о, я ледь дострибнув, ледь дострибнув. Кетнап! Там кетнап! Дивіться, дивіться, во-во-во. Так, ну тепер беремо. І цю штуку. Не знаю, що це таке. Так, але ми на ній проїдемося у нашій улюбленій вентиляції. У нашій улюбленій вентиляції, які ми всі дуже любимо. Там, де на нас нападають кучу монстрів. Ну, капець, як круто. Так, але в цій вентиляції нам буде поки що безпечно. Поки що на нас тут ніхто не нападе, слава Богу. Відкриваємо. Опа. І. Ну, дивіться, тут все дуже класно зроблено. Так, де кубик? Опа. Беремо кубик.
І опа, вставляємо. Беремо ще один кубик. Також вставляємо. Скануємо синю руку. Давай швидше скануйся. Мені не терпиться подивитися, що далі. Так, нас тут зустрічає слоник. І беремо заряд. Беремо заряд. І швиденько біжимо, щоб активувати вон там ті двері. І зараз до нас дзвонить Олі. Беремо трубку. Беремо трубку. Все. Ей, ей, ти чуєш? Бачу, ти. Пф, воно дуже швидко, я не встигаю читати субтитри. Ну ладно. Самі почитайте. О, дякую за батарейку. Все. А я пішов. Все. Дуже дякую. Ого. Це. <laughs> Ладно, це там вона питала, чи то наших рук справа. Ну, звісно, то наших рук справа. А чиїх ще? Ще хто може сюди запустити нас? Ну, звісно, Попі нас сюди запустила. А як тут вилізти? О, все. Ну, о, збереження. Беремо, відкриваємо. Біжимо сюди. Сюди. Опа, і наша перша нова головоломка. До речі, в Junior, тьфу, да, в Junior Play Studio такого не було. В Junior Play Studio було отак от. А не отак от. Тому тут вже плюс респект, дуже круто зроблено. Ну, тут беремо, активуємо два важелі, заходимо сюди. Давай швидше заходься. І завантаження. І все, ми тут зараз будемо дуже довго їхати в цьому ліфті, тому я для вас зроблю маленький таймлапс. Так, все, ми приїхали на нашу зупинку. І тут в нас капець як круто зроблено, вау. Тут просто, ну, дуже якісно, дуже класно, мені дуже подобається, вау. Просто вау. Але тут чомусь наш персонаж йде в два рази повільніше, не знаю чого. Надіюсь, це не буде заважати нам грати. Ну так, ну йде чомусь повільніше. Не знаю чого. Ну, надіюсь, воно заважати грати не буде. А тепер йдемо по ключ до видобутку газу. Так, все. Давай ключ. Ключ давай. О, от наш ключ. Все. Побігли. Побігли до видобутку газу.
Ну, у зону видобутку газу. Так. Ну і там ми будемо видобувати газ в інакшу колбу. Для чого? Не знаю, не питайте. Це питання до Олі і Попі. То вони все придумали, я тут ні в чому не винен. Не винен. Так. Заходимо сюди. І зараз будемо, як професіонали, газ видобувати. Вже завантаження йде. І. Опа. Ну, дивіться, тут. Ні, тут реально дуже все якісно, класно зроблено. Стіни. Вау. Вау! Тут я прям скажу вау! Класно зроблено, мені дуже подобається. Тепер йдемо по батарейку, щоб отримати нарешті наш Гредпак 2.0. Йдемо по батарейку. Так, наша батарейка. І йдемо зараз по новий наш Гредпак. Він нам дуже багато в чому допоможе. Бо тому що нам треба фіолетову руку. Все. Беремо наш Гредпак 2.0. Хто там мені пише? Так. Все, нарешті. Фіолетова рука. Стрибаємо. Хоп. Та хто там пише мені? Та йо-майо! Я візьму і зараз встановлю обмеження на повідомлення, щоб ніхто не писав. Так. Добре. Тут я вже бачу є кнопка збереження. І тепер. Та йо-майо! Я реально встановлю обмеження на повідомлення. Все. Так, добре. Давайте. Опа! Я професіонал, давай то стрибну. Все, молодець. І отут будемо зараз. Що? Хіба ми мали по-інакшому? Ми мали по-інакшому її. Ну ладно. Вона сама їде. А, до речі, вона котиться. Круто! Так, давайте тепер стрибаємо. Опа. Пересуваємо сюди. Так, все. До речі, ви бачите, вона трошки по інерції чуть не впав. Опа. І є! Давай, давай, давай дострибнуй. Все, молодець. І тепер тягнемо це сюди, от, цю платформу. І застрибуємо сюди. Все. Тепер залишається розв'язати цю головоломку. Але вона доволі проста, тому. Опа. Зараз покажу, як її розв'язати. Беремо, ставимо сюди руку. Тепер беремо, направляємо оце от. Направляємо в оцю от сторону, до оцього от. Беремо це і крутимо от, до цієї штуки. Тепер, щоб запалити. Тепер сюди руку ставимо і. Хопа! Перша головоломка вирішена. Зараз має піднятися оця от залізна штука. Ну, має піднятися. О! Тепер беремо, ставимо руку і міняємо напрям. Беремо і ставимо сюди. І тепер оцю ставимо до направлення оцієї, то що ми крутили тільки що. Я чогось не попав.
Давай ще раз. Впади. О. Так. І тепер так. Все. І тепер цілимось точно в туди. І якщо отак от, ми попадемо. Все. Найрозумніший Dragontry Games. Все. Тепер перестрибуємо туди. Йдемо в наші двері, які мають відкритись. Ну, чого вони не відкриваються? І тут пише Exit, мають відкритись. О! <clears throat> Нарешті відкрились. Все, пішли до газу і зараз будемо його в інакшу колбу переключати. Але я побіжу туди, бо тому що, щоб двері типу не закрилися переді мною. То якраз таки, коли вирублять світло, я зразу побіжу туди. Все. О, перезапускається. Все. Газ йде в інакшу сторону. Все. Він перемістився. Все, зараз має виробити світло. Має виробити світло. О, все. Тепер біжимо туди. Все, зараз, щоб пропустити цю довгу касцену розмову з Оллі, то йдемо туди. Все. Ого, завантаження швидко прийшло. Так. І дивіться, все темно. Але чомусь персонаж трохи сповільнюється. Не знаю, це так було задумано в грі. Не знаю. Так, ну добре. Воно заважати грати не буде, надіюсь. Так. Все, йдемо по ключики від Дім Милий Дім. Там, де буде нас зустрічати Хагі Вагі. Так. Беремо ключики. Де мої ключі? Де ключі? Дайте ключі! О, дякую. Все, йдемо в улюблений дім Милий дім. До нашого улюбленого Хагі Вагі. Так. Йдемо. Де він знаходиться? Де? Практично нічого не видно. Де він? Ні, це не той. А вот він, походу. Капець, камінь великий. Опа. Вот він, походу. Да, то він, певно. Йдемо туди. Да, то він, то йдемо туди. Так, зараз будемо знову повторно тікати від Хагі Вагі. Опа, але вже в оригінальній версії Poppy Playtime. Так, йдемо сюди. І завантаження. Все, ми завантажились і йдемо сюди. Але ми будемо дуже довго йти, бо знаючи те, що я грав в Junior Play Studio, то ми тут будемо довго йти, тому я для вас зроблю швиденький таймлапс.
Так, все, ми дійшли. І тут зараз беремо нашу касету. Беремо касету і вставляємо її в програвач. І тут зараз буде говорити наш улюблений Хагі Вагі.
Greetings, employee, and welcome to your first day here in Playtime.
Нас закрили.
We're certain that in the days to come, you'll find your new family here every bit as loving and supportive as your.
Для вас я знову ж таки роблю таймлапс, бо він буде довго говорити. І з секунди на секунду він вилізе, друзі, з секунди на секунду. Ласкаво просимо додому. Вау! Вау! Капець, як він круто виглядає. Я буду бігти назад, щоб подивитись на нього у всіх фарбах. Вау! Він так швидко біжить на нас! Капець! Він так швидко біжить, він зараз дожене! Вау! Скрімер класний. Тепер чекаємо завантаження, поки ми проснемось. О, все, круто. Тепер все, біжимо розв'язувати наші улюблені головоломки, які ми всі дуже любимо. Так, спочатку візьмемо противогаз, без нього ніяк. Він отут знаходиться. Тепер падаємо в цю дирку. Хопа. До речі, я так не бачу, що тут появилася іконка противогазу. Її нема. Ну добре. Запускаємо машинку. Може, він якось сам надінеться. Я надіюсь на це, що він сам надінеться. І. Та, він сам надівається, і це дуже круто. Нам не треба нічого тицяти. Все. Вилазимо звідси. Хопа. І йдемо. Ні, тут двері, я в неї зайду. Я допитливий. Так, ні, тут нічого нема. Я досліджую все, і тут я бачу, що ми повернулись назад. Тепер йдемо сюди, тут рука, значить, маємо сюди йти. Або не маємо, не знаю. Я сюди піду. Беремо, скануємо руку. І двері відкривають. Опускаються точніше. Так. І тепер бачу, що тут ще одні двері, відкриваю їх. І тут телевізор. Тут десь має бути касета. Десь тут має бути касета. А де? Я не знаю. О, бачу касету. Все. Беру собі до колекції, але слухати її не буду. Ви будете, коли самі будете проходити Poppy Playtime 3 оригінально, то ви її собі можете послухати. Але вона вся буде на англійській. Так, добре. Тепер йдемо знову по цих дірках в стінах. Беремо батарейку. Хоп, хопа. І йдемо до другої батарейки. Опа. Піднімаємось, піднімаємось. І. Ну, тут розгромлена дитяча кімната, я так бачу. І тут закрито. І бачу, ведмідь вже впав. Беремо з нього батарейку. Бідний ведмідь. Так, йдемо.
І вставляємо нашу батарейку. Я хочу максимально швидко пройти, щоб, ну, робити максимально мало частин у відео. Бо це буде довго. Так, все. Ми активували кнопку і тепер йдемо сюди. Нам двері відкрилися. І тут закрито. Може, кудись не туди пішов? А, точно, сюди. Беремо, заводимо машинку і їдь. Тут зараз нам буде потрібна зелена рука. Зразу міняємо. Так, от наша машинка застрягла. І так, отут зелено-зелений приймач, і тут вставляємо енергію. Беремо, заходимо сюди. Тут приймач. Я звідси забираю енергію і вставляю сюди. Можливо, встигну. А де двері? Двері вже закрилась, не встиг. Добре. Беремо звідси. Ось з цієї дирочки. Залазимо в дирочку. Попади! Попади! Та блін, попади, я сказав. Чого вона не попадає? А як? А як? Я не можу попасти. Може, звідси? Надіюсь, попаде. Да, все. Беремо, активуємо. І двері. Шукаємо двері. Двері, двері, двері. Все, є. Тепер я беру зараз. Та блін, стрибай. Ну добре. Беремо звідти енергію. Та йой. О, все, взяв. І вставляємо сюди. Все. Професіональний електрик. Я. Ого. Капець, який ти класний. І на нас тільки дивишся. Ну добре, зараз подивимося, як ти будеш дивитись. Все, пока. Тепер йдемо сюди, обходимо його. І він думає, що ми там, а ми тихенько звідси підходимо і забираємо в нього батарейку. Все, дуже дякую. А я пішов по своїх улюблених вентиляціях. Боже, як я їх люблю. Капець. Так, опа. Що сталося? А, нічого. А, во, все. Та йой, а во. Тепер бачу, куди йти. Беремо. Відкриваємо двері, точніше вентиляцію. І тут я бачу проводи. Тут я бачу проводи, закриті двері. Йдемо сюди. Не. А, о, можемо. Так. Тут нам треба буде відкрити цю двері. Так, що тут? Тут нічого цікавого. Так. Тут, де нам потрібно. А, во, тут батарейки треба вставляти. Перша батарейка є. Опана. Беремо. Так. Ага. Так, я зрозумів. Все. Та йой. Беремо. Так, енергію. Сюди її вставляємо. Беремо звідти енергію. Біжимо туди. Вставляємо її максимально швидко. У нас дуже мало часу. Давай, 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 швидше, біжи, біжи. Давай, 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 давай. Блін, я не встиг! Капець. І цю конструкцію треба ще спочатку. Так, давай. Все, знову пробуємо. Так, вставляємо сюди, максимально швидко. Тепер беремо звідси. Бери звідси!
Та йой, давай! Швидше. Та блін, та чого ти? Та йо-моє. Ну все, я вже не встиг. Ну блін, це треба все максимально швидко. Беремо звідси енергію. Швидко. І звідси. Звідси, давай, звідси! Є! В мене вийшов, в мене вийшов. О, Кетнап, привіт. Він, по суті, нас мав налякати, але він мене не налякав. Так, все, запускаємо машинку, йдемо за нею. Вона приїде там далі, куди нам треба. Зруйнували все, що можна. Тепер йдемо сюди. Зараз маємо взяти ще одну батарейку. Так, я пропустив. Отут сюди. Беремо, надягаємо противогаз, який сам надягається. І йдемо по вентиляціях. Уже повністю в димі червоному. Так, все, виходимо з вентиляції нарешті. А ми хіба тут не були? Ну, ладно. Йдемо, вставляємо вже нашу другу батарейку. Давай, боже. Швидше йди. Тут, на жаль, не можу на швидко йти в вентиляціях. Ну, все рівно, давайте, біжимо. Зараз якраз таки вставимо другу батарейку і відкриємо ці двері. Вставляємо другу батарейку. Беремо, включаємо, все працює. Ми двері відкрили. І зараз тут буде, певно, головоломка, якщо я не помиляюсь. Так, аво, ці двері відкрились. Все, скануємо синю руку. Бачу, є кнопка збереження. Ну, як це кнопка, просто значок збереження. І тут головоломка. Так. Так, тепер зараз треба включити мозок Dragontry Games. Направляємо сюди. Ми потім маємо запустити. Тепер направляємо. Направляємо сюди. На включатель. Ну, який нам включить. Все. Тепер беремо, піднімаємо. Піднімаємо важель. Все, ворота відкриті. Вроді маємо опустити ворота, якщо не помиляюсь. Так. Опускаємо ворота. Опускаємо. Та йой, та попади! О, все. І тепер тут ми маємо зробити. О, га, сюди рука має попасти. Беремо отак от і туди направляємо. Тепер беремо і направляємо сюди, на цю руку. І тепер цю руку ми направляємо на оцю от руку. І тепер йдемо сюди от. Беремо цю штуку і тягнемо до себе, щоб не дати відкрити двері. Беремо, включаємо важель, включаємо важель, беремо, отак от робимо. Все. Ми запалили, тепер залишилося ще одну. Сюди. Давай. Попади, йо-моє. Все, попав. Є. Ми активували кнопку. Все. І тепер йдемо сюди от. Опа. Нарешті ми вийдемо звідси. Нарешті. Тут все таки поламане. Нажимаємо на кнопочку.
І зараз ліфт опускається до нас. І піднімаємось на ліфті. Маленький ліфт. А ми звідси вже ми покидаємо нарешті дім, милий дім. Він багато неприємностей нам приніс. Бо тому що ці головоломки капець не люблю. Так. Завантажується доволі довго. Дивно. Добре. Проходимо. Наш персонаж сповільнюється, не знаю чому. Ну, окей. Добре, йдемо. І тут. Опа! Привіт, Кісі-Місі. А можеш мене не чіпати?
No, no! Let go!
Ні, ні, відпусти, каже Попі.
I didn't do anything wrong. We're actually here to help.
Все добре. Ну.
This place makes her tense. I'm glad that Ollie could help you get this far.
Ми прийшли, щоб допомогти.
He's the reason we found you at all.
Ну, то добре, що допомагаєте. Ну. Тут і стає особливо тривожно. Добре, що Олі допомагає тобі весь цей час. Ну так, вона мені допомагає, що б я би робив без неї. Ми знайшли тебе тільки заради йому. Це він? Олі то він? Не вона? Я не знав.
Looks like the plane crash hurt us both.
Ну добре. Тобі довелося через багато чого пройти. Ну, звісно! Де ще я тут бачу ліфт? Бачу ліфт. Що? Чого ти так довго йдеш? Давай швидше. Швидше, будь ласка.
Hey, you'll be okay. We'll be okay.
З тобою, з нами все буде в порядку. Ну, звісно. Я ж вбив Хагі Вагі, маму довгі ноги, і на черзі буде ваш кіт. Ну той фіолетовий кіт. Так, все. Його вроді звати Кетнеп. Будемо його так називати. Все, дякую, що актували. Ой-ой-ой-ой-ой! Ай-яй-яй! Ай! Пф, я зразу в ліфт застрибнув. Через текстури. Так. Все. Привітик. Заходьте. Ну. Ну. Чому ми не їдемо? Добре, виходимо з ліфту і заходимо.
I'm not your enemy.
Послухай, я тобі не ворог.
I can't just let you leave.
Ну то добре. Я не можу дозволити тобі піти.
Happening down here is bigger than all of us.
Ну.
I need you.
Те, що відбувається там, унизу, значно важливіше за наші життя.
We can get revenge on those monsters who tortured you. Tortured us!
Без тебе.
Didn't act alone.
І тепер ми можемо помститися всім, які капутали.
The disciples of the original.
<laughs> Ай, коротше.
Do the honors?
Але вони були не одні. Вони лише слідкують за своїм вантажом. Прототипом. Ну, ватажком, прототипом. Це ота рука, що було в минулій частині Poppy Playtime. Так, зараз вам покажу, як треба. Ой-ой-ой, як світло зразу так швидко пролагало. О, все. Нарешті всюди світло є, на душі спокійніше стало. Заходимо в ліфт.
І прототип вже знає, що ми йдемо. Якщо спробуєш втекти, він тебе вб'є. Ти навіть не встигнеш добігти до дверей. Це через нього жахливу ящику вона. А, через нього вона опинилась в цьому жахливому ящику. Ти навіть не уявляєш, на що він здатний. Дозволь мені допомогти тобі вбити його. Дозволь мені врятувати. Ми все бачили, на що ти здатен. Він від твоїх рук загинули і Хагі Вагі, і мамочка. Ти звільнив мене. Ти для цього ідеально підходиш. Та я зрозумів, що я до цього ідеально підходжу. Скоро він остання перешкода. Це, ну, ми зрозуміли, що прототип — це остання перешкода разом з Кетнапом. Він нам заважає. Тепер беремо оцю от штуку. Йдемо підключатися до підвалу під цією статуєю. Боже, чому ми так сильно сповільняємось? Боже, чому ми так сильно сповільнюємось? Капець, як повільно ми йдемо. За цей час ми б вже встигли піти, певно, ну, кудись дуже далеко. Зайти десь, наприклад, в школу, але я не хочу в школу. До речі, наступна наша зупинка — це школа. Саме те, що я не люблю. Там буде ця міс Делай, яка захоче нас вбити. Так, все, тепер давай ключ від школи. Все, я йду вчитись. Я не хочу вчитись. Коротше, йдемо розбиратися в школі. Що там за справи творяться в школі? Так, а де школа? А от вона, в цій стороні. Все. Йдемо в нашу нелюбиму школу. Ставте вподобайку, хто не зовсім любить школу. Бо я не особо її люблю. Так, а як зайти в школу? Сюди можна? Сюди можна? Так, о, все. Є, пробрався. Відкриваємо двері школи. Боже, як це я це не люблю? Як я це не люблю. Капець. Завантаження. Опа. От і все. Ми прибули в школу. Капець, відкриваємо ці двері. Боже, як я не люблю школу. Але ми будемо проходити цю школу в наступному відео. Тому, друзі, чекайте нового відео, підписуйтесь на мій Telegram канал, я викладаю спойлери. Не забудьте. Тому ставте свої королівські вподобайки, підписуйтесь на мене. І ми обов'язково пройдемо повністю Poppy Playtime 3. Тому з вами був я, Dragontry Games, і всім пока-пока!